У Чернігові ветеран російсько-української війни Олександр Будько з позивним «Терен» презентував автобіографічний роман «Історія впертого чоловіка». Це перша книга Олександра, в ній він розповідає про свій бойовий шлях до поранення під час контрнаступу на Харківщині, після якого воїну ампутували обидві ноги.
Книга написана безпосередньо про мій шлях потрапляння на війну, мій шлях від звичайного українського цивільного до пораненого військового. Він буде окреслювати саме з двадцять четвертого лютого шлях по двадцять четверте серпня. І ось за цей час було багато подій різних, перипетій на моєму шляху, як я потрапив у військо. Дійсно, це був для мене такий непростий шлях з багатьма перешкодами, і тому мені вдавалося їх долати. І саме якби не ці перешкоди, то, напевно, не було б цієї книги, і вона б не називалася «Історія впертого чоловіка».
Олександр почав писати книгу ще у госпіталі в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Працював над нею майже рік. «Історія впертого чоловіка» вийшла влітку дві тисячі двадцять третього. Автор каже, що натхнення і сили для написання давали звичайні люди, часто навіть йому незнайомі.
Багато людей дійсно підтримували, багато людей незнайомих приходило до мене в госпіталь і е, давали цей ресурс, давали ці емоції на відновлення, давали е, емоції на те, щоб я знаходив собі сили не просто, скажімо, жити, а й знаходив сили, щоб продовжувати писати те, що подобається людям, і те, що знаходить в них відгук.
Іноді Олександр робив перерви у написанні, але бажання людей якнайшвидше прочитати твір мотивувало працювати далі, а саме написання захоплювало і ніби заставляло ще раз пережити історії з лінії фронту, які Терен описував у книзі.
Я просто відкривав книгу і починав писати з того місця, де я зупинився, і фактично так розписувався, і не розумів, коли проходило там дві години, три години написання. Ось. І під час цих годин написань я відчував, в принципі, ті самі емоції, погружався настільки в написання, що проживав ті самі події, ті самі моменти, які були тоді, відчував, як по шкірі проходять мурашки, навіть інколи відчував якісь запахи. Ось, настільки я занурювався в цей момент в написання, в цю історію, що це даже давало мені ще раз прожити цю саму історію.
Перший тираж книги розкупили дуже швидко, каже автор. Наразі видавництво друкує новий наклад, а Олександр планує написати ще одну книгу, на цей раз про реабілітацію та життя після протезування.